Це Польща. Її економіка щойно відзначила, ймовірно, найкращих 20 років своєї історії, звісно, не враховуючи 2020 року, демонструючи найвищий темп зростання в Європі і будучи єдиною європейською економікою, котрій вдалося уникнути рецесії після фінансової кризи 2008 року. Вона також випередила решту посткомуністичних держав і стала першою, що досягла статусу розвиненої. Водночас Польща насправді отримує менше уваги, аніж заслуговує, хоча її регулярно називають рушієм розвитку в Європі. Це викликає безліч запитань на кшталт: як Польщі вдається добре розвиватися? Чому в ній молодь до 26 років сплачує менше податку на доходи? Та чи насправді, як дехто каже, вона зможе зрівнятися до 2040 року з Німеччиною за середнім рівнем доходу? Щоб відповісти на ці запитання, маємо спершу зазирнути до економічної історії Польщі, щоб дізнатися, як вона визначила нинішній стан країни. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку. Польсько-Литовська імперія була однією з найбільших держав Європи. Мапа це підтвердить. Та хоча вона мала дохід на рівні 60-70% середнього в Західній Європі з поправкою на паритет купівельної спроможності, до 1989 року цей показник зменшився майже на третину. Крім цього, часті вторгнення, особливо у ХХ столітті, стали однією з причин того, що Польща, як і чимало інших східноєвропейських країн, не змогла скористатися розвитком торгівлі після налагодження контакту між Європою та Америками, який підштовхнув західні економіки зосередитися на заснованих на торгівлі порівняльних перевагах, кінцевим результатом чого стала промислова революція. Польща ж, на думку деяких експертів, лишилася переважно аграрною. Сам батько економіки Адам Сміт у своїй книжці про причини багатства народів відзначив цей цікавий факт. Однак відкладемо економіку 18 століття у бік. Стабільність економічного розвитку Польщі впродовж останніх 20 років пов'язана з тим, що відбулося до 1989 року. Комунізм існував у багатьох куточках світу. Після Другої світової війни Польща була повністю комуністичною державою. То був період швидкої індустріалізації, розширення соціального забезпечення та доступу до вищої освіти. Вельми важливим було те, що планову економіку було зосереджено на державній власності, контрольованої партійними чиновниками в рамках системи, розробленої для збереження контролю над реальними заробітками та обмеження росту цін. Хоча це трохи поліпшило життя середньостатистичних громадян, варто не забувати, що доба комунізму не мала однієї політики чи стратегії. Упродовж 45 років економіка постійно розвивалася, хоча й не обов'язково в напрямі, на який сподівалася більшість економістів чи звичайних громадян.
У Польщі і, відверто кажучи, у більшості країн колишнього Східного блоку 80-ті роки часто називають втраченим десятиліттям. Проте навіть ще до офіційного завершення комунізму країна почала відкриватися. Уряд ухвалив закони, які дозволяли створювати приватні компанії. Внаслідок цього у Польщі з'явився найбільший у Східній Європі приватний сектор. Країна також почала приєднуватися до інституцій, які виявилися вкрай потрібними для подальшого успіху. Наприклад, 1986 року Польща приєдналася до Світового банку та відновила членство в МВФ, яке вона покинула 1950 року з початком Холодної війни. Наприкінці 80-х Центральний банк країни став незалежним, а його регіональні відділення стали фундаментом для наступних самостійних комерційних банків. Не забуваймо, усе це відбувалося на присмерку комунізму. Однак справжні зміни економічної долі країни сталися лише після економічної революції 1989 року і, як ми далі побачимо, відбулися не одразу. Чому Польща одразу після комунізму вдалася до шокової терапії? Новий проринковий уряд у Польщі було обрано у період швидкого колапсу в економіці. Інституції не справлялися. Треба було боротися з неефективністю. Проте замість спроб обережно повертати штурвал економіки з допомогою поступових ринкових реформ, країна розробила сміливий план переходу до повноцінної ринкової економіки в якомога коротші терміни. Щось таке передбачав міністр фінансів Лешек Бальцерович у тому плані, який економісти порівняли з економічною формою шокової терапії. Оскільки народ страждав від гіперінфляції, яка перевищувала 500% на рік, були нагально потрібні рішучі кроки. План передбачав макроекономічну стабілізацію та лібералізацію бізнесу через створення умов, потрібних для функціонування ринкової економіки. Це включало перелік стратегій, таких як практична відмова від фіксованого ціноутворення, девальвація національної грошової одиниці, заміна державних монополій, припинення субсидування неефективних підприємств і, мабуть, найважливіший крок – стимулювання приватизації великих державних підприємств. Буде справедливим зазначити, що спочатку шокова терапія зіткнулася з тяжкими наслідками. Економічна продуктивність почала падати, а безробіття зростати. Це принесло серйозні зміни у спосіб життя і досі лишається суперечливою темою, бо критики кажуть, що масштабні макроекономічні реформи не були підтримані достатньою мікроекономічною політикою, що мала допомогти страждаючим компаніям, особливо на сході країни. Водночас такі її цілі, як приборкання інфляції та створення умов для розвитку приватного підприємництва, було в основному виконано, що без сумніву допомогло Польщі зафіксувати майже 3 десятиліття безперервного розвитку.
Попри здійснення всіх швидких реформ, приватизація головних національних перлин державних підприємств відбувалася порівняно повільно. У Польщі не з'явилося хвилі олігархів з новим способом мислення, як у Росії. Буде справедливим зазначити, що повільна приватизація до основного плану не входила. Вона переважно була наслідком дії факторів, таких як відсталі способи виробництва, старе законодавство, зокрема щодо банкрутства, також кодекс підприємництва від 1930 року та побоювань керівників бути притягненими до кримінальної відповідальності за якісь помилки у процесі приватизації. Неймовірно, але на думку оглядачів, саме ухвалення свідоме чи підсвідоме більш поступового процесу приватизації дало змогу уникнути повного колапсу промисловості. Фактично те, що в багатьох випадках державні підприємства тягнули з реформами впродовж кількох років, дало шанс розвинутися допоміжним послугам, що мали допомогти із завершенням переходу. Після початкової шокової терапії Польща звернула увагу на свою справжню мету – наздогнати Захід. Ключовим елементом цього була підготовка країни до вступу до ЄС, що передбачало створення міцних інституцій, і в цьому Польща не помилилася. Посилення верховенства права, прав власності, регуляторне забезпечення відповідності стандартам ЄС стали основними пріоритетами. Як і у випадку з більшістю посткомуністичних економік, чільне місце плану посідала реформа трудових відносин. Якщо попередня політика віддавала перевагу колективним договорам щодо оплати праці, нова передбачала децентралізацію, а роль уряду було змінено. Тепер він був радше суддею між робітниками і роботодавцями. Це сприяло підвищенню конкурентоспроможності. Реформи праці позитивно позначалися на середніх рівнях оплати праці у Польщі. З кінця 90-х вони збільшилися вп'ятеро, хоча порівняно низького базового рівня. Утім, попри довгий шлях, до часу вступу до ЄС 2004 року Польща була далеко від економічного раю, незважаючи навіть на швидкі темпи зростання, порівняно з низьким базисом. Рівень безробіття зріс більш як на 19%. Це справді допоможе розібратися в тому, що сталося далі. Чому ж членство у ЄС усе змінило? Членство в ЄС означало, що Польща стала частиною одного з найбільш вигідних торговельних блоків світу, в якому вона могла повною мірою скористатися своїм становищем між економічним колосом Німеччиною і східноєвропейським ринком. Запорукою успіху було забезпечити наявність інфраструктури, яка дала б змогу скористатися перевагами нового статусу. Цьому суттєво посприяв доступ до структурних фондів ЄС. Ці фонди складаються з внесків усіх держав-членів ЄС і потім їх перерозподіляють для допомоги розвитку регіонів. Вони нагадують членський внесок. Жодна держава-член ЄС не отримала більше коштів з цих фондів за Польщу. Для розуміння, чисті трансфери ЄС 2018 року перевищили 3% ВВП. Загалом ці кошти не було витрачено Польщею намарно. Вона використала їх для оновлення або розширення своєї інфраструктури.
Фактично, Польща настільки успішно використала фонди ЄС, що, як очікується, у наступному бюджеті ЄС на неї буде виділено набагато менше. Це дає підстави припустити, що принаймні у випадку Польщі ця стратегія працює, однак членство у ЄС куди більше, аніж просто користування фондами. Вільний рух товарів і послуг зробили Польщу чудовим майданчиком для роботи іноземних компаній. Порівняно низькі рівні оплати праці, легкість доступу та висококваліфіковані робітники роблять її привабливою пропозицією, яка добре пояснює, чому Польща була такою успішною в залученні прямих іноземних інвестицій. За цим показником вона вийшла на третє місце в Європі за попередні роки. Крім того, автори окремого дослідження, проведеного 2013 року, дійшли висновку, що більш як чверть робочих місць у приватному секторі пропонували компанії іноземної форми власності, та що на іноземні фірми припадало більше половини товарного експорту держави. Це можна вважати умовним показником рівня інтеграції Польщі у глобальні ланцюжки постачання. Проте свобода руху в ЄС стосується не лише товарів і послуг, вона також поширюється на людей. Можливість переїхати до низки більш розвинених ринків і заробляти більше виявилася привабливою. За оцінками, до 2018 року на роботу за кордон виїхало близько 2,5 мільйонів поляків. За визнанням прем'єр-міністра країни, це мало вагомі економічні наслідки. Дохід на особу зменшився принаймні на 5%, навіть попри значне збільшення сум переказів після спрощення виїзду. Цікаво, що попри високі рівні еміграції, для Польщі 2018 рік став третім роком поспіль, у якому вона посідала перше місце у рейтингу ОЕСР за рівнем тимчасової трудової міграції. Вона залучила більше мільйона робітників, видала більше віз іноземним працівникам, особливо із сусідньої України, аніж будь-яка інша країна Європи. Це не дивно, якщо врахувати історію тривалого економічного розвитку країни від часу приєднання до ЄС з темпом у майже 4%, утричі вище за середній в ЄС. Утім, тут варто сповільнитися. Польща досі посідає 22 місце у ЄС за показником ВВП на особу. Однак країна має план, як скоротити відставання. У звіті Варшавської школи економіки зазначено, якби Польща могла повторити темпи розвитку, які вона мала впродовж останніх 20 років, до 2040 року вона могла б зрівнятися з відповідним показником Німеччини. Це, звісно, оптимістичний сценарій, бо розвиток демонструє спадну тенденцію. Тож, яким є план Польщі зі скорочення цього розриву? Що ж, великі зусилля буде спрямовано на використання переваги, пов'язаної з її великим внутрішнім споживчим ринком. На внутрішнє споживання припадає більше 60% ВВП, що перевищує середній показник в ЄС. Причини – потужний ринок праці та роки великих темпів розвитку. Однак країна перебуває під тиском старіючого населення. За оцінками, пік робочої сили було пройдено 2014 року. Для стимуляції споживання уряд запровадив програму щедрих платежів для сімей, відому як «Родина 500+. Програма здатна суттєво зменшити крайню бідність, хоча критики кажуть, що це призводить до зменшення залучення жінок на ринку праці.
Як ми зазначили раніше, еміграція лишається серйозною проблемою. Щоб зменшити бажання молоді залишити країну, Польща зменшила податок на доходи приватних осіб, встановивши поріг для громадян віком до 26 років. Це доволі унікальний підхід до вирішення постійної проблеми, хоча найбільш цікавим підходом Польщі стала її стратегія посилення націоналізації всупереч масовій приватизації у 90-ті. Недавно процес було повернуто у зворотній бік для певних галузей. Наприклад, другий за розміром банк Польщі знов націоналізовано в рамках ширшої тенденції, тож більше половини його акціонерного капіталу, як вважають, перебуватиме у власності держави. Цей рух націоналізації частково пов'язаний з наміром скоротити нерівність, особливо на Сході, що історично набагато більше постраждав після повалення комунізму. Це демонструє, як, попри всі успіхи, економічні шрами від комунізму і політики на кшталт шокової терапії після нього продовжують шкодити. Отже, загалом ми побачили, що потужний економічний розвиток Польщі за останні 20 років частково був результатом низького старту, а ще чудових реформ і повноцінного використання переваг членства в ЄС. Країна скористалася своєю конкурентною перевагою – дешевою робочою силою в умовах спільного ринку, але, як і багато інших посткомуністичних держав, їй довелося мати справу з високими рівнями еміграції та розробляти унікальні стратегії реагування на близьку демографічну кризу. Чи зможе Польща досягти мети і зрівнятися з великими західними економіками? Невідомо, але 1989 року мало хто міг передбачити, що Польща досягне таких успіхів. Напишіть у коментарях, чи корисний досвід польських реформ для України і що нам треба запозичити у сусідів. Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.